Живлення. Детонатор.
Піднімай.
Давай.
Гори тварюко в пеклі гинь, за Бучу, Маріуполь, Крим.
Мої вітання.
Вітання, друже.
Ви сьогодні вже під Україною.
А, це так, цей Starlink, скажімо так, побачила чат-рулетка.
М, Це добре. Що у вас які новини?
Ну, ми все знаємо про а, трагічну загибель Марка.
<clears throat> Да, я чув.
Ось. А, Марк Шмураков, канал а, Таки да, Київська хунта.
<clears throat> Це Я знаю, а це що, дійсно вибухнув якийсь пристрій? <clears throat>
А, та, кажуть, що е, вибухнув, ну, оцей акумуляторний, зарядна станція акумуляторна, ну, не саме EcoFlow, ну, по типу як EcoFlow.
Ага. Ну, EcoFlow, мені здається, що там гарантія, це серйозна фірма. Можливо, є якісь такі, <clears throat> от ви краще розбираєтеся, там декілька акумура- акумуляторів беруть, потім е, ще щось з'єднують, можливо, щось таке.
Ну, е, ну, ні, у нього, я так розумію, був якийсь пристрій, но, наскільки я зрозумів, е, хтось там казав, не саме EcoFlow. Ну, це EcoFlow, це як от назва як Xerox, тобто така загальна назва. Ось, і, на жаль, це таке буває, і нас попереджали, що хлопці обережно. Но все одно, коли це військова частина, то ми не можемо, скажімо так, кудись їх подіти, ці акумуляторні станції. Але нас попереджали, що хлопці обережно, будь ласка. Таке, такі випадки. Ще це, ну, звичайно, за декілька місяців до оцього трагічного випадку.
А це саме EcoFlow чи взагалі зарядні станції любі можуть?
Зарядні станції. Тобто, ну, не мається на увазі, що от саме-саме EcoFlow, а зарядні станції. Яка саме була у Марка, незрозуміло, але, на жаль, така ситуація, ну, тобто з ними треба бути обережним.
А чому так? Е, Що це може? Е, Експлуата...
Ну, ви ж чули, напевно, що інколи навіть в мобільних телефонах акумулятори можуть загорітися або вибухнути.
Експлуатацію? Ну,
Ну, от наберіть, є багато відео.
Так, буває.
Ось. А там акумуляторів, акумулятор, ну, ця батарея акумуляторів, вона дуже велика.
І, на жаль, е, ну, скажімо так, е, інколи таке трапляється. Не дуже часто, але е, трагедія от, е, це, це саме. І він намагався ж і сам врятуватися. Саме головне, що він намагався, я так розумію, врятувати е, тещу свою, дуже стареньку, і е, та, яка була прикута до ліжка. І коли рятувальники оце розблокували, ну там відчинили такі, вирізали болгаркою двері, то він ще був живий, але не змогли його врятувати.
Це саме від, е, е
Отруєння оцими газами.
отруєння газом. Треба бути, як кажуть, обережним з цим всім.
Ну, звичайно, ну там воно склалося, що і е, це було вночі. І я так розумію, що, напевно, він намагався врятувати оцю е, жіночку, яка, ну, дуже похилого віку і не могла сама пересуватися. Тобто тут воно склалося, на жаль, декілька факторів і оця трагедія. Ну, наскільки зараз відомо. Там ще йде розслідування цього інциденту. Ну, поки от така попередня інформація.
Жаль, хороша була людина, в такий вдалий блогер.
Саме так.
Харизма була така <clears throat> у нього.
Дуже не подобався він росіянським блогерам. І навіть не дуже давно Андрюха Луганський на нього наїжджав. Ну, це зрозуміла ситуація. Ну, не будемо про цей непотріб далі розповсюджувати цю тему.
До вас як полювання сьогодні щось?
Я тільки, я приїхав, я займався там справами, я тільки приїхав і оце тільки включив чат-рулетку. І побачив, що один з наших старлінків зараз чат-рулетка побачила як Україну. А хоча у нас їх два. Один зареєстрований в Польщі, а інший зареєстрований в Сполучених Штатах.
Ага.
Обидва волонтерські, за що волонтерам велика подяка.
Ну, волонтерський рух дуже сильний в Україні.
Саме так.
І безпілотні системи, і, і навіть оці EcoFlow, і Starlink дуже багато.
І зараз е, дуже активна тема – це еф пі ві-дрони, які полюють на шахеди і на е, безпілотники е, кацапські.
Ага. Є і такі вже в нас.
В мене старший син пілот такого еф пі ві-дрона.
Ну, це ефективно, я думаю, чим збивати його з кулемета. Е, зразу.
Ну, чи, наприклад, якимись там зенітними ракетами. І це ж безпечно, тому що вони ж полюють там, де це потрібно. У них тільки-тільки вони почали працювати, і от екіпаж не, мо, не мого сина, а сусідський екіпаж вже збив перший кацапський безпілотник.
Це він е, знаходить безпілотник, підлітає до нього і вибухає, так, я так розумію.
А там, скажімо так, є методи для того, щоб вночі цей безпілотник побачити, де він, і запускається оцей еф пі ві-дрон, він його наздоганяє чи йде на зустріч. Там же ж може бути і шахед, і оці гербери, і молнії, і якісь розвідувальні Б П Л А. І а, він його знищує. А, один з відомих, отим, чим а, екіпаж, а, я їх всіх знаю, цих хлопців, я з ними служив в одному підрозділі, тому що зараз я в сорок сьомій бригаді, так і залишився, а хлопці зараз в дев'ятій бригаді. І оця частина дев'ятої бригади, вона тільки-тільки почала працювати. Вони тільки почали працювати, і це, це перший знищений Б П Л А кацапський.
За допомогою дрона.
Ось. Ось. І за допомогою дрона, який називається пе один Сан, але воно читається як пісюн. Ось. Там, скажімо так, він не подобається теж росіянам. Росіяни кепкують і росіянські блогери з цієї назви. Але от саме цим дроном,
А Давід чим буде працювати? Пісюном.
Так, що з відео?
ну, підрозділ, який, ну, частина підрозділу, яка тільки почала працювати, вона, вони вже красунчики, вони вже збили перший літак. Далі досвіду у них буде більше. Ось, і все буде чудово. Я вже мрію, коли,
Роздають, роздають пісюни.
коли мій... Ну, там насправді там декілька видів оцих дронів-перехоплювачів. Але, але чомусь більше всього не подобається оцей самий пе один Сан.
Ну, от такі справи. Я вже мрію, коли а, і мій син а, буде керувати якимось цим з цих дронів, і а, вже буде і його.
Бачите?
Він вже десь там собі намалює а, першу відміточку про перший збитий а, кацапський.
Якщо буде відео, ви обов'язково викладете тут на каналі, щоб ми побачили.
Звичайно, є вже відео оцього екіпажу на моєму телеграм-каналі. До речі, друзі, будь ласка, є на посилання. Дуже мало, на жаль, людей цікавляться моїм телеграм-каналом, і чат є окремий.
Мгм.
Будь ласка, підписуйтесь, викладаємо цікаву інформацію. Навіть коли от нема в мене змоги щось викласти на YouTube-каналі, то я завжди просто покажу якусь активність на телеграм-каналі і в телеграм-чаті. Можна задати запитання. Будь ласочка, приєднуйтесь. На Ютубі багато людей, ну не, не дуже багато, ну хоча б двісті п'ятдесят тисяч – це хоч щось. І, будь ласка, будь ласка, запрошую вас на свої два телеграм-ресурси. І, друзі, будь ласочка, запрошую вас на YouTube-канал Нащадки Клима Чугункіна. Теж заходьте, підписуйте, дивіться. Я вам буду дуже вдячний.
Дякую, дякую. Це у вас два канали там посилання є на на обидва?
Два, на, на два канали є посилання. Це один просто канал інформаційний. Він так і називає канал Олександра Беспалого. Телеграм-канал Олександра Беспалого. А другий – це чат, телеграм-чат. Ну, воно так, скажімо так, ми розділили це при створенні телеграм-каналів. Можливо, можливо, з'явиться ще один ресурс. Там просто чисто, ну, навіть більше для мене, щоб я мав, скажімо, такий як архів інформаційний. Теж дуже класно зробити це в вигляді окремого телеграм-каналу.
Мгм.
Там не можна буде писати якісь коментарі, але, але це для мене буде такий ресурс, де я буду зберігати якусь інформацію для себе.
Ну, це так, це потрібно, <clears throat> така бібліотека. <clears throat>
Да, саме так. Навіть от мене просять щось показати, і я завжди звідтіля можу зробити посилання.
Так, так, це корисно, що третій канал.
Друже, дякую, дуже вдячний.
Дякую вам за працю, вашому сину також вдачі, на успіхів і пошвидше, щоб він знищив ці ворожі.
Вони тільки-тільки почали працювати, тому все в них буде. Там дійсно всі кажуть, що він, скажімо так, є на нього дуже великі надії, на сина. Друже, дякую вам.
І вам дякую.
Дай вам Боже щастя, здоров'я і вітання всім нашим глядачам. Дякую вам, друзі.